Вітаю! Розв'яжемо задачу достатнього рівня складності з теми «Суміжні кути». Умова. Знайдіть суміжні кути, якщо один з них на 18 менше від іншого. 101 перша задача. Що ж, давайте намалюємо малюнок і роздивимось цей малюнок. За умовою сказано, це суміжні кути. Отже, АОЦ і СОБ суміжні кути. Так і запишемо, що нам дано. Нам дано два суміжних кута. Записуємо перший кут АОЦ і також дан кут СОБ. Нам треба знайти ці кути. Кут АОЦ і кут СОБ. Що ж, уважно дивимось на умову. Якщо один із суміжних кутів на 18 менше від іншого, то тоді ми оцей кут, цей менший кут, а це більший кут. Більший кут позначимо через х, а менший кут, який менше на 18, позначимо х відняти 18 градусів. Що ж, давайте так і запишемо. Давайте под диктовку пишіть. Нехай кут АОЦ дорівнює х градусів. Так, записуємо кут АОЦ, нехай кут АОЦ, так, кут СОБ, він більший, СОБ дорівнює х, тоді кут АОЦ буде дорівнювати х відняти 18 градусів. Навпаки написала, щоб не виправляти. І так, нехай кут СОБ дорівнює х градусів, а кут АОЦ х відняти 18. За теоремою о сумі суміжних кутів маємо кут АОЦ додати кут СОБ, в сумі дають нам 180 градусів за теоремою о суміжних кутах. Так і пишемо за теоремою суміжних кутів. Поставлю позначку скорочено. Тоді АОЦ переписуємо АОЦ х, давайте я перейду сюди, зліва напишу, х відняти 18 градусів, додати х, і це буде у нас 180 градусів. Тоді х додати х буде 2х. 18 переносимо вправо, міняємо знак на протилежний. 180 градусів буде додати 18 градусів. Отже, х буде дорівнювати 180 додати 18, це буде 198. 198 градусів треба розділити на 2, тому що у нас було 2х. Отже, х буде дорівнювати 99 градусів. Для себе запишемо, що це СОБ, більший кут, кут СОБ є. А кут АОЦ на 18 менше. Тоді пишемо кут АОЦ буде дорівнювати 99 градусів, віднімаємо 18 градусів, і ми отримаємо 81 градус. 81 градус. Так, отже, відповідь записуємо 99 градусів і 81 градус. Переходимо до розв'язування другої, номер 101, а задача друга. Отже, треба знайти суміжні кути, якщо один з них становить 3/7 від іншого кута. Знову нам дано кут АОЦ, з малюнка списуємо АОЦ, і кут СОБ. Причому це суміжні кути СОБ. Вони суміжні. Нам треба знайти кут АОЦ і кут СОБ. Ми знаємо, що за умовою один із кутів невідомий, а другий становить 3/7 від іншого. Тоді оцей кут більший буде складати х, а менший куточок буде складати 3/7 від х. За теоремою о сумі суміжних кутів ми напишемо, що АОЦ, кут АОЦ, АОЦ додати кут СОБ, СОБ за теоремою о сумі суміжних кутів буде дорівнювати 180 градусів. А тепер, так як це задача достатнього рівня, нам треба повністю описати. Нехай х, пишемо під диктовку, нехай кут АОЦ дорівнює х. Так і пишемо, нехай кут АОЦ дорівнює х градусів. Тоді за умовою кут СОБ складає СОБ буде дорівнювати 3/7 від х. За теоремою сумі суміжних кутів складаємо рівняння. Получається, Давайте я запишу ось тут х додати 3 сьомих х буде дорівнювати 180 градусів. Ми з вами вже пройшли тему розв'язування лінійних рівнянь з алгебри, тому приведемо до спільно, помножимо ліву праву частину на 7, щоб ліквідувати знаменник. Тоді додатковий множник сюди буде 7, сюди буде одиничка, тому що знаменник 7, і треба 180 теж помножити на 7, щоб у нас отримати рівносильне рівняння. 7 помножити на х буде 7х, 1 помножити на 3 додати 3х буде дорівнювати 180 помножити на 7. 7 додати 3х – це 10х, дорівнює 180 помножити на 7. Ми не будемо зараз це перемножати, тому що це буде велике число. Ми вміємо вже скорочувати. Тоді х буде дорівнювати чисельнику 180 помножити на 7, а в знаменнику буде 10. Тепер скорочуємо 180 і 10 на 10, то в такому випадку ми отримаємо х буде дорівнювати, дивіться, тут одиничка, тут 18, 18 помножити на 7, а це вже менше число, яке ми можемо отримати. Тоді х буде дорівнювати 18 помножити на 7, це буде 10 помножити на 7, 70 і 56. І так, складаємо 70 і 56, це буде 126. 126 градусів. Отже, кут АОЦ тупий кут. Дивіться, на малюнку він теж у нас відповідає тупому куту. Х в дужках пишемо, що це кут АОЦ, АОЦ, а кут СОБ складає 3 сьомих від х. Але ж ми з вами креативні і розуміємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Давайте не будемо, можна розв'язати це рівняння 126 помножити на 3 сьомих. Ну тут у нас є і ділення, і множення. 126 можна скоротити з сімкою, ми отримаємо тут 18, 18, а тут одиничка, тоді 18 помножити на 3, ми отримаємо 54 градуси. Ну ми ж з вами знаємо, що можна і легше знайти з теореми о суміжних кутах. Тоді 180 градусів. Ми віднімаємо 126 градусів, 126 градусів, і ми отримаємо теж 54 градуси. Отже, менший кут СОБ буде складати СОБ, буде дорівнювати 54 градуси. Оце можна знаходити двома способами. Краще знаходити другим способом.
По теоремі о суміжних кутах. Не за умовою знаходити 3 сьомих, множити на дріб 3 сьомих, а можна від 180 відняти відомий кут, і ми знайдемо інший кут. Що ж, ми сьогодні з вами розв'язали дві задачі достатнього рівня складності. Це 7-9 балів. Дякую за увагу. Очікуйте наступні відеоуроки.